Всім привіт, друзі! Ви на каналі Misha п'ятдесят чотири нуль, і сьогодні ми будемо знімати фінальну, точніше, будувати фінальний поверх в нашій рубриці. Вон там вон він має бути дуже високо. Ну, а ця рубрика в цій серії завершається. Це буде остання серія, друзі. Якщо ви наберете багато лайків, я зніму ще продовження там, де буду жити вже в цьому світі і построю багато крутого. Ну а зараз приємного перегляду! Ну і зараз ми розпочинаємо будувати підлогу за таким лайфхаком, як я, ну, показував той раз. Все, друзі, я закінчив з підлогою, а от зараз хочу розказати про продовження. Продовження цієї рубрики може бути тільки якщо ви поставите багато лайкосів. Це по-перше. По-друге, ну, продовження це, в принципі, ну, я тут буду робити всякі, поставлю апартаменти, меблі, щоб були в... Але це, не знаю, буде важкувато, напевно, але зроблю собі якусь, не знаю, тваринок собі візьму. Ферму собі, ферму треба собі зробити. Ну це все за ваш лайк. Дивіться, скільки я будую, а ви мож... Дивіться, скільки я будую, а, а, а це все коштує тільки ваш лайк. Тому поставте лайк, щоб я бачив, скі, яку рубрику вам, яка рубрика вам подобається та яку рубрику мені потрібно знімати, щоб будувати. Блін, закінчився один блок. О, у мене ще три стака є. Так, не відступаємо від нашої минулої, е, минулого плану будувати трикутнички. А, ну все. Коротше, тут по три трикутничка. Ну, бо я вже один слой зробив. Навіть по дв... по три, да. Ой, це вже багато, да? Ну, вроді нормальні трику... Да. Це муль... малі, я чуть не звалився з сьомого поверху. Ну, до речі, якщо я вже буду падати з сьомого поверху, це вже буде, ну, прям високо, друзі. Тому давайте краще не будемо падати. Ну і досить, то, досить того, що воно високо, воно ще й больно так, друзі. Це, це капець. Тут треба ще на один блок вище зробити. Мені треба, щоб воно було чотири блока в висоту. Вже нічка, зараз по-бистрому скіпнемо її.
Все, я зробив день і давайте просто подивимось. От сюди от подивимось. От сюди, от тут просто такі краєвиди красиві, що я не можу. О, о, це прям файно. Файно я, файно я придумав. Вот так от, да, реально можна ж так зробити. Ну все, кром. А ні, тут ще нема трикутника. Два, три, чотири. Ну і тепер потрібно з... Ай! Зробити вікна. Ти чому мене б'єш? Блін, опять блоки закінчились. Ще два стака дерева, я не знаю, чи хватить, а будемо надіятись, то, що хватить. Так. Вот тут от треба віконце такі. Та ну куди ти ставишся? Вот сокира мені прям потрібна для цього. Вот такі от вікна я роблю. Ну, думаю, тут можна і на три. Думаю, тут можна і на три блока вікно зробити. Можете також знову накидати ідей в коменти, що мені далі будувати. Я просто не знаю, що ви хочете, тому можете написати в коментарях свій варіант. Все, і давайте вже... Ой, не сюди. Закладемо останню стіну і приймемося за стелю. Но кришу я хочу прям зробити таку красиву. Не таку, як була. Але я думаю, то що це буде квартира. Квартира, друзі, так. Все, зі стінами закінчили. Тепер встановимо вік, встанови, вставо, встановимо вікна і зробимо верх. Ну і самий верхній... Та ну, блін, вікна закінчились. Ладно, давайте по-бистрому сходимо за, піс... за пісочком і переплавимо. Фух, друзі, я зробив вже сорок три панорамних вікна. Ну і думаю, мені цього сто процентів хватить для завершення цього поверху. Та давайте також же поскоріше додати нам ще ближче. Давайте будемо йти ближче і скоріше, і ближче до нашої цілі в тисячу підписників. Але в мене немає дверей. Давайте верстак скрафтимо, щоб я не бігав туди-сюди. Бо це капець просто. Бігати туди-сюди — це якийсь трешак. Так, ладно. Верстак і двері. Три дверинки, але нащо вони мені, якщо мені треба тільки одна? Ну, окей, так, давайте тоді забудовувати вже по-бистрому. М-м-м. Забубов... Забу... Забудовувати. О, та. Ну, опять. У мене сьогодні невезучий поверх.
О, вже дощ почався. Йо-майо. Вообще треш. Зараз все буде мокре. Зараз все буде мокре. І дерево намокре. Намокне моє. Все згниє. Ну, коротше, дощ це не сильно кльово. Можете написати в коментарях, яка зараз погода у вас. Все, ми хід для драбини зробили. Зараз встановимо ще саму драбинку. Go. Так, сім штук. Я думаю, сім штук мені так доволі хватить. Да, хватило сім штук, навіть є здача. Угу. Ну, дерева, думаю, мені не хватить, і мені знову прийдеться пертись туди. Та полюбе не хватить. До речі, може, можу знову знімати Roblox, якщо вам він до вподоби. Вашу улюблену гру напишіть в коментарях, щоб я знав. Ну от, ну от не хватало просто, ну не знаю, так трошечки блоків. вісімнадцять не хватало. Ну да, по-любому. Ладно, біжимо тоді ще добудемо трішки дерева. Йой, як я довго, вже сонце заходить так. Вже в мене я добув стак двадцять три деревця. Окей, давайте тоді я. О. Покажу вам магію. Ой, я вже заблукав, друзі. Е, а де мій дім? Нічого собі. Я чуть не впав в ту шахту. Ну ми обов'язково її дослідимо, якщо ви наб- назбираєте ба- багато лайків. Хотів поплавати. Ладно, телепортуємось на хату. Ну. Ой, йо-майо. Ой, нічого собі. Оце я зміг. Коротше. Тепер ми переробляємо ці двадцять шість деревця. І зараз ми будемо доробляти, друзі, наш легендарний legendary другий поверх. Та-да-да-да. Стака, думаю, по-любому хватить. А якщо не хватить, то я не знаю, що. То я. Давайте, якщо цього стака не хватить, то я взірву цей дім. Та ні, стака хватило, дім не буду підривати. Друзі, пам'ятаєте, що я казав в минулій серії? Я казав, то, що я покажу цей дім в креативі, коли я його повністю дороблю. Навіть в першій серії я таке казав, перевірте. Ну, тут хата якась здоровенська. Оп, друзі, я ще змінив погоду, ясно. І зараз я хочу вам показати цю доміну. Так. Ні, надо звідси, друзі. Готові. Секунду, секунду, друзі. Секундочку інтриги.
Підпишіться на канал. Пока- Підпишіться на канал, поки я ще не показав. Раз, два, три. Спускайтеся під низ, нажимайте на кнопку підписатись, щоб побачити ще більше класного контенту на каналі. Бам! Три. Ви просто подивіться, кайф. Просто яка, як, який же ж це крутий дім. Просто взгляньте на кожен поверх. Ну, на другий можете не дивитися. А от на ці вищі, вони просто як, як буква, як долар. Реально, друзі, як долар. Придивіться уважніше. Це просто як долар. Но долар мені не треба, мені буде вистачати вашої підтримки, підписки в тому числі. Якщо ви хочете побільше крутих рубрик наподобі такої. Ну що, друзі, вперше в цій частині я можу отак от вам сказати. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Якщо ви хочете побільше таких рубрик, та пишіть в коментарі, яку рубрику мені зняти далі. Предлагайте свої ідеї. Ну а зараз нам вже з вами потрібно прощатися. Ця рубрика підходить до кінця. Нагадую, якщо ми зберемо багато лайків, то тоді я зніму, як я буду тут всякі зроб- зробити всякі апартаменти, вкладати в домівку, якось її покращувати. Ну, а ще більше ідей кидайте в коментарі. З вами був я, Misha п'ять чотири один нуль. Всім пока!